Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу «Рівне один». Мене звати Владислав Стецюк, в етері програма «Без цензури», де ми традиційно обговорюємо важливі та актуальні питання життя нашого регіону. На території Рівненщини активно почали створювати центри життєстійкості. Це простори, де можна отримати цілий ряд допомог. В яких громадах області вони функціонують, хто туди може звернутися і чи безоплатна така допомога. Про це і не тільки сьогодні спілкуємося із заступницею начальника Головного управління Національної соціальної сервісної служби у Рівненській області Інною Бойко. Доброго вечора, вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю.
Для початку розкажіть, будь ласка, що ж таке центри життєстійкості і коли взагалі перший відкрився в нашому регіоні?
Ну, розпочнемо то, з того, що це експериментальний проєкт в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я першої леді. І цей проєкт реалізується Мінсоцполітики. Якщо будемо говорити про початок, то дві тисячі двадцятого, наприкінці дві тисячі двадцять третього року була прийнята постанова Кабінету міністрів України про затвердження порядку власне експериментального проєкту і запровадження комплексної послуги з формування життєстійкості. В нас, якщо казати про Рівненську область, то перший центр життєстійкості запрацював вже з першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. От, якщо казати там про двадцять четвертий рік, це було дев'ять центрів життєстійкості. Якщо казати на станом на сьогодні, то це вже тридцять один центр життєстійкості у тридцяти одній територіальній громаді нашої області.
А власне, як вибирали, де розташувати центр?
Власне, як вибираються, де центри життєстійкості, немає такої методології. Одне єдине є – це бажання територіальної громади, те, щоб така, такий центр був утворений на її території. Для цього, як ми знаємо, в рамках організації надання соціальних послуг, в рамках законодавства про соціальні послуги, кожна громада визначає потребу свого населення у соціальних послугах. Вона робить це щороку. І от за результатами визначення таких потреб, власне, як це робиться, визначається і категорія осіб, яка проживає на території територіальної громади, кількість таких осіб. І, власне, внаслідок цього формується план, а як я буду допомагати цим людям, як мені спланувати надання соціальних послуг моїй територіальній громаді. От, власне, за результатами такого визначення потреб населення у соціальних послугах, кожна громада собі визначила те, що в неї на території проживає дуже багато таких категорій вразливих верств населення, які, власне, за будуть потребувати такої послуги.
Це вже сама громада визначає, в якій будівлі буде розташований цей центр, чи їх з нуля зводили?
Якщо говорити про будівлі, то, ну, будемо говорити поетапно, то спочатку сама територіальна громада заявляє про участь, про, про намір брати участь в цьому експериментальному проєкті, бути її учасником. Але є певні умови для участі. По-перше, це наявність, власне, приміщення. Приміщення на території територіальної громади, яке вона буде надавати для надання послуги, яке, по-друге, має відповідати певним вимогам, ну, стосовно безбар'єрності або інклюзивності, ну, для того, щоб організувати простір якомога більшій категорії людей. І, власне, утримання самого приміщення також це є завданням територіальної громади. Надалі вже, вже тоді, коли територіальна громада визначена переможцем серед територіальних громад України, так, чи області, то вона тоді вже оголошується конкурс, власне, на надавача соціальних послуг.
А хто, власне, фінансує це все і скільки було потрачено коштів на цю програму?
Це фінансується за кошти державного бюджету, які були передбачені і, власне, на двадцять п'ятий рік. І якщо казати про те, як оплачуються ці послуги, то це оплачується праця фахівців. Фахівці, які мають бути обов'язковим, штатна чисельність нормативна передбачена наказом Мінсоцполітики, прописано, скільки фахівців має бути, які мають бути фахівці, і залежить така кількість від мешканців, які проживають на території громади. Ну, якщо ми там умовно кажемо, це велика там громада, невелика громада до п'яти тисяч, це буде там три фахівці, якщо це від п'яти до двадцяти тисяч, це буде чотири фахівці, якщо далі це буде п'ять фахівців і сім фахівців, якщо це дуже велика громада. Якщо кажемо про які, те, які саме категорія фахівців, то це соціальний менеджер, це психолог і це фахівець із соціальної роботи. І, власне, їхня робота оплачується за кошти державного бюджету. А утримання приміщення і витрати, пов'язані з цим, ну, за рахунок коштів територіальної громади або благодійної пожертви.
А як за... Як загалом відбирали працівників, чи є якісь, можливо, вимоги до них?
Звісно, вимоги певні є, як і в будь-якій роботі. Якщо казати там про соціального менеджера, це така людина, яка має спланувати, організувати, стратегічно мислити, то це, безумовно, є так вимоги і до повної вищої освіти, це спеціаліст або магістр. І, відповідно, ще має бути досвід перед тим, власне, як починати працювати в центрах життєстійкості. Це досвід із соціальної роботи, це досвід із організації надання соціальних послуг, що підтверджується різними сертифікатами, дипломами і тому подібне.
В які загалом години і дні працює оцей центр життєстійкості?
Якщо ми кажемо про години або дні, то це, власне, надавач соціальних послуг, який надаватиме цю послугу, він ж не тільки може надавати цю послугу, може надавати інші соціальні послуги. То це робота самого надавача. Ну, зазвичай це робочі дні з восьмої до п'ятої або з дев'ятої до шостої години. Якщо ми кажемо, власне, про центри життєстійкості, то їх робота не обмежена робочими днями лише. Заходи можуть відбуватися також і у вихідні дні, якщо є така потреба. Ну, наприклад, як то було під час евакуації населення, коли потрібна була допомога, незважаючи, який це день, чи вихідний, чи робочий, то працювали всі, безумовно, незалежно від графіку роботи.
Хто і за якою допомогою може звернутися до цього центру?
До центру можуть звернутися, ну, знаєте, дійсно, це послуга комплексна і, мабуть, нема таких людей, які не можуть звернутися, я би від зворотнього говорила, тому що це дуже великий перелік, перелік осіб, категорій. Ну, якщо ми повернемося до закону про соціальні послуги, адже комплексна послуга також і в рамках цього закону, передусім закону функціонує, то, якщо я не помиляюсь, є сорок три категорії населення, які, власне, підпадають під складні життєві обставини. Ще більше цей перелік розширився, коли розпочались бойові дії, коли дуже багато різних обставин спонукали людей до вирішення якихось проблемних питань. І якщо казати про сьогодення, то, мабуть, немає таких людей, які так чи інакше не перебувають в зв'язку з такими подіями в складних життєвих обставинах.
А хто взагалі найбільше звертається до центру життєстійкості? Це В П О, пенсіонери чи, можливо, підлітки?
Звертаються абсолютно усі категорії, якщо з тих, які ви перечислили, але крім того, звертаються також інші категорії, це особи з інвалідністю, це сім'ї військовослужбовців, це і бездомні, дуже-дуже багато громадян, які звертаються за такою послугою. Я би сказала, що ця послуга така інноваційна і класна, і така, яка дійсно, знаєте, себе зарекомендувала як потрібна, яка необхідна, яка яку точно потрібно надавати. Ну, наприклад, якщо ми кажемо про людину, вона звернулася до центру життєстійкості одна, але за результатами визначення її потреб у соціа... у, власне, у послузі, що становлять зміст послуги, виявляється, що також потребують допомоги її близькі, або родичі, або вона знає сім'ю, яка перебуває в складних життєвих обставинах. І це такий безперервний процес, який, власне, охоплює дуже велику кількість категорій різних.
А за якою допомогою здебільшого звертаються люди?
Люди звертаються, якщо вони йдуть, думаючи про те, що їм потрібна одна з допомог, наприклад, там гуманітарна допомога, чи, чи психологічна підтримка, чи е, психосоціальна підтримка, то е, виходячи за результатами спілкування із фахівцями, е, окреслюється набагато ширше коло інтересів і, і потреб, власне, які людина, ну, забезпечує, її забезпечують ці фахівці, які надають, власне, послугу. Тобто вона приходить за однією послугою, отримує комплекс послуг. Зазвичай відбувається саме так, тому вона така надзвичайно популярна, ця послуга, і затребувана в нашому суспільстві.
В центрах життєстійкості також проводять майстер-класи, тренінги, воркшопи. Де можна дізнатися про ці заходи і як до них долучитися?
Дізнатись, інформування населення також входить до переліку заходів, які має, власне, здійснювати як територіальна громада, так і, власне, надавач соціальної вже послуги. Так? Тобто інформування будь-якими засобами, це і починаючи від смс-повідомлень, буклетів, друкованої продукції іншої, це також соціальні мережі, це, ну, необмежене коло спілкування в сучасному світі, за допомогою якого, власне, громадяни будуть, мешканці громади, знати про, по-перше, про існування самого центру життєстійкості. Обов'язково мають бути поінформовані жителі, тому що вони не прийдуть, якщо вони не будуть знати, що це і як це відбувається. А по-друге, це, власне, про якісь заходи, які заплановані, якісь міні-звіти такі, знаєте, про свою роботу. Тобто дуже великий доступ до такої інформації, я думаю, в сучасному середовищі немає проблем із інформуванням населення про такі послуги.
В центрі життєстійкості також надають допомогу з відновлення та збереження ментального здоров'я. На вашу думку, наскільки зараз це актуальний напрямок?
Ну, як я казала, експериментальний проєкт реалізовується в рамках Всеукраїнської програми ментального здоров'я з ініціативи першої леді. І хочу сказати, що ця програма була також відзначена Всеукраїнською організацією охорони здоров'я. Тобто казати, що вона, ну, затребувана в суспільстві, це мало про що казати, тому що ми всі перебуваємо в стані стресу постійного. Ми всі потребуємо так чи інакше допомогу, які би ми не здавались собі сильними, і як би це не звучало. Завдання проєкту, завдання е, взагалі підтримки ментального здоров'я в тому, щоби е, допомогти людині, власне, ідентифікувати себе як таку, що потребує допомоги, допомогти самій собі за допомогою фахівців, а надалі е, вже допомагати, власне, ну, чітко визначати ті проблеми, які виникають, і рухатися ну, для того, щоб ментальне здоров'я наше покращувалося, для того, щоб ми всі краще себе почували. Адже ці тренінги, воркшопи і е, різні заходи проводяться не лише для осіб, які перебувають в складних життєвих обставинах. Також проводяться е, різні тренінги для фахівців першої лінії, тобто для людей, які, власне, спілкуються, які приймають безпосередньо, скажімо так, перший е, інформацію від е, суб'єкта надання послуги. Тому це таке коло безперервне, де надається великий спектр і широкий соціальних послуг.
Чи є потреба ще відкривати центри життєстійкості в нашій області?
Безумовно, такі центри зарекомендували себе. Через то в нас така велика їх кількість, тому що вони себе зарекомендували. Знаєте, коли з'являється на території громади такий центр, оживає територіальна громада, видається відчуття виру життя і абсолютне переконання, що ми непереможні і все буде гаразд. З одного боку. З іншого боку, я б сказала, що центри життєстійкості, вони будуть успішними за двох обставин, так, так, так би мовити. По-перше, це бажання самої територіальної громади не утворити центр, аби утворити, а утворити такий центр, який буде жити, який буде працювати, який буде мати продовження і так, і так далі. А по-друге, це класний надавач соціальних послуг, сучасний, з сучасними підходами і е, такий, який постійно розвивається, тримає руку на пульсі подій. За цих двох обставин точно центри життєстійкості будуть затребувані навіть після закінчення війни, тому що нам всім потрібна така допомога.
Чи планується найближчим часом відкриття чергового такого центру?
Ну, щонайменше одна територіальна громада стала з Рівненської області, стала переможцем конкурсу серед територіальних громад. І тепер е, наступним кроком буде оголошення конкурсу на надавача. Коли буде визначений надавач, вона почне успішно працювати. От. Надалі будемо слідкувати, будемо проводити роз'яснювальну роботу як завгодно. Але я хочу сказати, що вони, центри життєстійкості, вже заявили самі про себе. І спілкування між центрами, між фахівцями, міжсекторальна така співпраця, це вже є на дуже високому рівні в Рівненській області, тому що, хочу повернутися до створення, ми були Рівненська область серед перших, тих, які ризикнули і, і зробили таке, це була Рівненська територіальна громада і центр інтеграції, той, який запрацював першим. І так само зараз ми є серед лідерів по кількості таких центрів. І точно хочу сказати, тому що ми є органом, який, власне, потім спостерігає, надає інформацію, наскільки як надаються послуги, скільки їх надано, як, наскільки якісно вони надаються, тому що це є умовою нашої, функціонування нашого органу. От і я хочу сказати, що вони абсолютно успішні всі. Навіть ті, які почали працювати нещодавно, вони вже запрацювали, зарухалися, тим більше, що в нас є дуже гарні приклади, дуже гарні кейси, і які можна використати в своїй роботі.
Ми вже трішки поговорили про відкриття цих центрів, а як от представникам громади звернутися, аби відкрити в своїй громаді такий центр? Який алгоритм дій?
Алгоритм дій наступний. Територіальна громада звертається про намір участі в конкурсі. Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю відбирає такі територіальні громади. Но для цього повинно бути щонайменше приміщення, статутні документи, паспорт територіальної громади, де, власне, визначені категорії населення, які проживають, діти, пенсіонери, особи з інвалідністю і так далі. І е, далі вона, якщо там все грамотно оформлено і все гаразд із документами, бере участь в такому конкурсі. Власне, тоді, коли вже територіальна громада є учасником експериментального проєкту, тоді оголошується наступним кроком буде оголошення про надавача. Адже до надавача також є певні передумови і критерії, коли він це може робити. Ну, щонайменше, це має бути внесений до реєстру надавачів соціальних послуг надавач і мати досвід в роботі, звісно, тому що щонайменше якісь потрібно мати вже навички з цього приводу, тим більше, що ця послуга комплексна.
А чи безкоштовні усі послуги, які надаються в центрі?
Всі послуги абсолютно безкоштовні.
Тобто, ну, ніякої там кримінального нічого не може бути. Ніяк.
Абсолютно нічого не може бути кримінального, послуги безкоштовні, адже оплачується робота соціального менеджера, соціальних, фахівців соціальної роботи та психологів із фонду державного бюджету.
Чи ведеться статистика, скільки людей вже скористалися послугами ось цих центрів саме на Рівненщині?
Статистика така не ведеться, але я можу сказати про те, що Дві тисячі жителів щомісяця, якщо ми кажемо про великі центри, то щонайменше дві тисячі жителів так чи інакше звертаються за такими послугами. От. Тому ця, якщо ми будемо кожен день казати про кожен день, що це дуже велика кількість як послуг, так і охоплених тими послугами мешканців.
Що необхідно центрам та їх працівникам для якіснішої та більш кваліфікованої допомоги? Що можна покращити ще там?
Це постійно навчатися, це постійно розвиватися. Є програми, які в рамках експериментального проєкту є обов'язковими для виконання, які затверджені Мінсоцполітикою. І, по-перше. По-друге, це також саморозвиток, це ріст, це співпраця міжсекторальна, це взаємодія. Дуже багато чинників, які можуть покращити ще, межі немає для того, щоб надавати якісну послугу. Тому це дуже багато чинників, які, власне, в силах кожної територіальної громади, кожного надавача соціальних послуг.
А що б ви порадили відвідувачам цих центрів?
По-перше, відвідувати такі центри, цікавитись інформацією і саме основне – це перший, власне, візит. Це подолання бар'єру. Чому, чому я маю туди йти, для чого? Просто прийдіть і ви побачите, що ви залишитесь точно задоволеними.
Дякую вам за розмову. А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із заступницею начальника Головного управління Національної соціальної сервісної служби у Рівненській області Інною Бойко. Зокрема, поговорили про центри життєстійкості, які функціонують на Рівненщині, про їхню кількість. З вами була програма «Без цензури». Дивіться нас щопонеділка та щочетверга на Рівне один. До зустрічі!